Вітаю на уроці літератури рідного краю. Тема уроку: відродження письменниками Одещини давніх жанрів української літератури. Барокові традиції у містерії Олекси Різникова «Бран». Мета уроку: ознайомитись із творчістю письменників Одещини, розвивати інтерес до культури та літератури рідного краю, навички виразного і вдумливого читання, прищеплювати любов до рідної землі, батьківщини, літератури. Добрий день! Саме добрий, адже якщо є щось, що може вам завадити працювати на уроці або псує настрій, давайте запишемо це на аркуші паперу. А тепер візьміть ці аркуші, зімніть їх і викиньте ось у цей кошик. Ми викинули увесь негатив, який може заважати нам працювати. Тепер неодмінно ви отримаєте гарний результат.
Біографічна довідка. Олекса Різниченко, Різників, одеський поет, мовознавець і дисидент. Двічі був репресований. Відбув у таборах 7 років, реабілітований. Життя цієї людини – це роки ув'язнення, повстання проти диктатури партії, невизнання, гоніння, відчуження, заздрість та жовчі з боку колег, пошук ідентичності, смерть близьких людей. І попри все, за цей час видано кілька поетичних збірок, досліджено історію Голодомору в Україні. З'явилась мовознавча праця «Спадщина тисячоліть», що лягла в основу телевізійної програми.
Він також є відомим дослідником-мовознавцем. Дослідження характеру українських складів, складівниця української мови, словник омонімів, одноримки, стислий кореневий словник. Особливо популярна серед читачів книжечка «Спадщина тисячоліть». На відміну від інших слов'янських мов, конкретні факти і приклади мовного багатства, збереженого українською мовою від сивої давнини. Жанр твору, який ми будемо вивчати, незвичайний. Пригадаємо жанри драми за зображеннями.
Перевірте себе. Комедія, трагікомедія, трагедія, феєрія, містерія. Так, саме містерія – це жанр твору, який аналізуємо. Запишіть, будь ласка, в зошити визначення жанру містерія. Це таємний релігійний обряд на честь якогось божества. Західноєвропейська середньовічна релігійна драма, що виникла на основі літургійного дійства. Як драматичне дійство виникло ще в античні часи. В стародавній Греції на святах на честь бога Діоніса розігрувалися драматичні сцени, які відображали міфічні події, пов'язані із цим веселим божеством. Діонісії продовжувалися впродовж багатьох днів, і в них брали участь всі громадяни міст. У середньовічній Європі присвячувались християнським святам: Різдву Ісуса Христа, Його страстям, смерті і воскресінню та іншим. Основою містерій були біблійні сюжети. Як літературний жанр в українській літературі містерія відома із XVII століття. Перекочувала із Західної Європи, де в кінці XVI століття була заборонена церквою, тому що комедійні вставки із земного життя, інтермедії, а також надто масовий характер містерій, на думку служителів церкви, знижував високе духовне звучання біблійних сюжетів. В Україні містерія прижилася у шкільних театрах братських шкіл Львова та Київського колегіуму. Запишіть у зошити паспорт твору. Рід – ліроепос, жанр – поема містерія, психологічна поема. Тема – аналіз душі людини, що зросла в тоталітарній атмосфері кінця ХХ століття. Надихалась отруйних випарів культу особи і партії, але знаходить таки внутрішні сили переборювати, видушувати з себе раба совка. Основна думка. Герой містерії підкреслює: «Я, як кожен, я такий, як всі». Отже, поема «Містерія» написана автором не тільки про себе, а й про кожного з нас, про кожну живу, мислячу людину, душа якої завжди неодномірна, неоднозначна, завжди знаходиться в протиборстві різних бажань, прагнень, які часто суперечать одне одному.
Композиція. Внутрішній діалог з алегоричними містерійними сутностями душі. Монолог із собою, медитація, інтермедії. Герої твору також незвичайні. Хто ж вони? Абсолютне співпадіння образу автора з образом героя твору. Автор не лише взяв за основу твору факти свого власного життя, а й дав своєму герою власне ім'я та прізвище. Чим продиктована така позиція? Чи можна твердити, що поему автор написав сам про себе? У поемі «Бран» опис цікавих життєвих подій відсутній. Як і годиться в містеріях, взято за основу один епізод – друге ув'язнення, в межах якого відбувається містеріальне дійство, в якому беруть участь містеріальні персонажі. Це князь, Душак, Співко, Родолюб, Родовик, Мовар, поет, Кацапчук, Газда, Ченчик, Лячко, спільнотник та такий собі досить розумненький юний Льоня, які приходять до бранця, запертого в задушливій камері, і ведуть із ним та між собою палкі суперечки про сенс життя, про лінію поведінки ув'язненого, про життєві цінності. Герої Бран. Поет твердить, що задля того, щоб не вбити талант, можна й зректися своїх поглядів. Можна і навіть треба продатись, бо ж тільки при такій умові герою дозволять видати власну книгу. А відсутність можливості друкувати свої твори, виносити їх на люди, то для таланту загибель, смерть. З'являється в камері ще й спільнотник. Той, хто не тільки мириться із дійсністю, з якою не вміє примиритися бранець, а й виправдовує її, знаходить в ній позитивні факти. Зрозуміло, що й цей камерний гість докоряє бранцю за його позицію та вчинки. А Газда, який увесь свій вік орав, сіяв, годував худобу та птицю, взагалі не розуміє, навіщо бранцю ті розмови про волю, про Україну, коли можна із захопленням та радістю працювати на землі, в своїм садку, своїм городі.
В цей хор докорів і звинувачень вриваються голоси родолюба, родовика, козака, які не лише викривають підступність попередніх візитерів, а й накидаються на них з кулаками. Спільнотник і душак з есбістом за рученьки хапали їх. Усі в один клубок сплелися. Чернець молився і хрестився, лячно у свій куток забився. Газда тлумив глузливий сміх. Ось князь, що з'являється у всій своїй гордій величі й докоряє бранцю за те, що той, живучи поміж рабів, і сам перетворився на раба. З рабів, каже автор твору. Ось Льоня, який нагадує герою твору, яким він був у юності, та докоряє за те, що він навіщось так змінив сам себе, українізувавшись. Лячко докоряє герою за те, що той не слухав його порад і знову потрапив у ту ж камеру, в якій сидів вже 12 років тому. Я так благав тебе щомиті. Помовч, притихни, пропусти, це не пиши, так не кажи ти. Пригнись, промовч, не бач, не при. Втомилися? Відпочиньмо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, на життя вилітає з грудей. Зачекалась надійна, що у серці єдина для красивих і білих людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, вона дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, вона дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіло, розтерпіла холодні сніги. Та не здатні Мати нашу волю тримати, всі лякати і всі вороги. Тебе зігріють наші подих весни, твої найкращі на планеті землі. Вся земля, мов та дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов та дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Який же він головний герой? Складіть психологічний портрет головного героя, проаналізувавши цитати з твору. Що, на вашу думку, ілюструє кожна цитата? Що символізує Бран? Перша цитата. Я був ув'язнений двічі, себто прикований до землі. Але дивина дивна, дух був справді вільний. У цій містерії спробував проаналізувати свою душу, розкласти її на складники, сутники. Вони приходять, не питаючи, заводять діалоги, сперечаються, б'ються. Друга цитата. Я в еміграції духовній у юності перебував. Був яничаром майже повним і власну мову забував. І я цей знак прийняв, як хлосту. І я прозрів, побачив раптом Україну, дітьми забуту, в кайданах. До неї, ставши на коліна, заговорив словами сина. Третя цитата. Ти винен тим, що українець. Я люблю. Люблю поля її квіти. І не лише за миску повну. Люблю також і за духовні нетлінні цінності її. Чи є любов моя злочинна? Мою любов до України антирадянщиною звуть.
Четверта цитата. Чому я пишу додому листи російською, якщо ми все життя говоримо вдома українською? Чому я підписуюсь ваш син Алексій? Я ж маю бути Олекса? Мені казав друг. Пиши своєю мовою, бо мова – все проникаюча духовна субстанція. Вона врятує мене від зневіри. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання письмово. Перевірте себе. Перша цитата про внутрішню множинність. Головний герой – це складна структура особистості, розділена на внутрішні голоси. Друга цитата про національне прозріння та внутрішнє очищення. Це опис пробудження власної ідентичності, коли герой усвідомив свою належність до народу і переродження власного «я». Третя цитата про відчуття вини, вини українця. Показує внутрішній протест, почуття героя, які державою репресуються як злочин. Четверта цитата про самоідентифікацію через мову. Це глибока трансформація особистості через мову як символ внутрішньої свободи й національного пробудження. Отже, головний герой переживає внутрішній конфлікт, кризу совісті. Символіка Брана, в'язниці, психологічного полону – це образ душі, що бореться з внутрішнім і зовнішнім насиллям.
Гра асоціації. За прикладом запишіть свої асоціації до назви твору. Підсумуймо. «Бран» Олекси Різникова – давній жанр містерії на сучасному матеріалі. Дотримання всіх компонентів та новаторство. Використання для показу психології людини, людської душі в усіх її виявах.
Бран – це не тільки ув'язнення чи камера, а й пута, накладені на душу вихованням, ідеологією, страхом перед насиллям і репресіями. Це духовний полон, якого позбутись важче, ніж полону фізичного, бо вони – пута у тобі самому, в отих привнесених дійсністю, скалічених умовами життя сутностях, у правоті чи неправоті яких важко розібратись, бо вони є часткою тебе самого. Олекса Різників створив живий, психологічно правдивий портрет людини другої половини ХХ століття, борця за українські права, а ще образ суспільства, в якому за злети духу карають, де патріоти не герої, а злочинці, де правду треба боронити брехнею, а чесність рятувати крадіжкою, де господаря-охоронця традицій і надбань народу душать, де все найприродніше, найрідніше затоптується, а чуже насаджується, приживається й стає людською сутністю, позбутись якої людина може тільки в болісній і наполегливій боротьбі із собою. Образ суспільства, в якому звичайне людське прагнення прожити свій вік у межах елементарної порядності вимагає надлюдської мужності й надлюдського героїзму. Твір «Містерія Бран» присвячений аналізу душі людини, що зросла у тоталітарній атмосфері кінця ХХ століття. Надихалась отруйних випарів культу особи і партії, але знаходить таки внутрішні сили переборювати, видушувати з себе раба, совка. На переконання автора, особа не є неподільною, вона являє собою віддзеркалення того суспільства, в якому зросла і є, по суті, мікросуспільством. Містерія Бран була надрукована у книзі «Донька Одеси» Ніна Строката в документах і спогадах. Підсумуємо нашу роботу на уроці. Намалюй батарейку і познач свій заряд енергії під час уроку. Зрозумів, зрозуміла тему, було цікаво, маю ще багато сил.
Частково зрозумів, зрозуміла тему. Було цікаво, але втомився. Багато не зрозумів, зрозуміла. Цікаво. Є сили ще раз самостійно опрацювати тему. Не засвоїв, засвоїла тему. Було нецікаво, хочу спати.
Домашнє завдання. Написати есе. Чи існує внутрішній бран сьогодні? Що, на вашу думку, тримає нас ув'язненими? Минуле, ідеологія чи власні страхи?
Дякую всім за увагу!